Звертають увагу, коли приїжджають сюди, це можливість спокійно виспатися. Спочатку запитують, чи бувають тут повітряні тривоги, чи нічого не літає. Ми відповідаємо, що тривоги трапляються, але, можливо, не так часто, як у Києві.
Атмосфера набагато спокійніша. Ну і якось, наче живемо в мирі, і війна не йде.
Для двох кімната 2600 гривень. Це з харчуванням, зі сніданком і з басейнами. Якщо для трьох-чотирьох, то дорожче – 3200, 3800.
Ми не за комфортом їдемо, ми їдемо за відпочинком, як душевним, так і тілесним, скажімо.
Багато військових дізналися, що в нас в Солотвині є соляні озера, які допомагають їм оздоровитися. Вони, як в них відпустка, вони всі сюди, тому що їм на фронті дуже важко, і вони приїжджають хоча б на пару днів, на вихідні оздоровитися в нас.
Я приїхав з Чехії. Вже 14 років сюди їжджу. За цей час я побував у багатьох країнах світу, але завжди повертаюся на місяць відпочити.